Буквально рік тому я важив сто сорок три кілограми. Я дійшов до великої цифри, тому що я шукав, я просто заїдав стрес, заїдав емоції.
А скільки ви зараз важите?
сімдесят чотири.
Оце так. Це ж ви важили майже як два Іллі.
Так. У мене навіть є відео.
No. No, esto no es verdad.
Бути такого не може. Хіба це ви?
Так.
Не думай про те, хто ти, а ким хочеш стати. Немає гіршої отрути за «не можу». Можеш, якщо повіриш.
Wow.
Що ви зробили зі шлунком?
Ні, нічого взагалі. Дефіцит калорій і спортивна активність щоденно.
Wow. Yo,
Тільки їжа. Так, їжа виправила.
yo,
А що стало причиною такого сильного стресу?
У мене не стало мого рідного брата. Ду-, дуже, дуже різко в один день, на десять років мене старший, дуже захищав мене в дитинстві. Мені подзвонив тато, були найгірші слова в моєму житті, що Славика більше нема. Відірвався тромб. І ти починаєш рятуватись їжею, забивати себе, наче, наче смітник. Ненавидиш себе одночасно, але нічого не можеш з цим роз-, зробити. День, е, коли я вирішив, що треба щось змінювати, я дуже злякався, що в мене зупинилось серце спочатку. Мені здалося, що в мене зупинилось серце, але це була панічна атака. Ось це було, е, я заснув і прокинувся від того, що я не можу вдихну-, ну, вдихнути повітря, я не можу дихати. Живіт, який на мене давить, я не можу спати на спині, мені погано, я не можу спати вже на боку, мені потрібно, е, покладати подушку якось так, щоб дихати вільно під час сну. І відтоді, е, коли вже на ран-, е, наступив ранок, я вирішив, що треба щось змінювати. І я вирішив, що я почну з харчування. Чому? Тому що мені було спочатку дуже страшно займатися спортом, а, із-за великої ваги, знову ж таки, почав, е, як це зазвичай буває, відварна курка, рис і овочі.
Ujú. Ajá.
Мені не дуже сподобалось. <laughs> <laughs> Я думаю, що я так довго не протягну.
Ага.
Тому треба, думаю, щось вирішувати. І почав щось мудрити з різними рецептами. Ось робити е, той типу нездорової їжі здорові альтернативи. Там здорову піцу, здорову там ту шаурму, наприклад. Ну, коротше, таке, щоб мені було смачно і щоб я від цього отримав задоволення.
Ага.
Зрозумів, що я бачу перші скинуті кілограми. Я думаю, це працює, значить, в мене є вже якась там дієта, яку я можу притримуватись сам, із смачних продуктів, які я можу готувати. Я за вісім місяців скинув, скинув шістдесят п'ять кілограмів.